Дивина така в природі. У бабусі на городі різні овочі ростуть. Час збирати урожай, а ти допомагай. Малята, сьогодні ми з вами будемо робити овочі з пластиліну. Це помідор і огірок. Беремо пластилін червоний та зелений. Спочатку зелений розкочуємо між долонями або на дощечці. І круговими рухами зробили кульку. А тепер трішки розкочуємо ковбаску. По краям ми трішки придавлюємо ось так. Беремо стеку та робимо невеличкі надрізи. Огірочок в нас же колючий. Беремо червоний пластилін і розкочуємо між долонями або на дощечці, як вам зручно. І виходить у нас кулька. Це буде помідор. Але чогось бракує. Для цього ми беремо зелений пластилін та відщіпуємо від великого шматочка. Розкочуємо ковбаску, беремо та згинаємо її навпіл і притискаємо до помідора. Це буде гілочка, на якої росте помідор. І ось у нас вийшов помідорчик та огірок. А що вийшло у тебе? Буду чекати на твої фото. До нових зустрічей!